Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, чи змінюється вісь зла. Гість нашої програми, нагадаю, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Добрий.
Одним з важливих інформаційних привідів минулого тижня став візит очільника Росії Путіна до Північної Кореї та В'єтнаму та дискусії, які розгорнулися навколо підписаних в ході цих візитів угод. Саме ці питання ми обговоримо сьогодні в ефірі. Нагадаю, що у студії працюю я, Ірина Булгакова, і також нагадаю, що наш ефір ви можете дивитися на Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. дев'ятнадцятого червня Путін вперше за двадцять чотири роки прилетів до ка ен де ер та зустрівся з Кім Чен Іном. Експерти вважають, що Кім хоче отримати доступ до російських передових озброєнь та технологій. Під час його візиту було підписано угоду про співпрацю, яка передбачає надання взаємної допомоги в разі агресії проти одного з учасників. Ну і також нагадаю, що за півроку ем, Північна Корея поставила в Росію один мільйон шістсот тисяч снарядів, а з серпня по січень, серпня минулого року по січень цього року сімдесят чотири тисячі тонн вибухівки. І отже, питання, якими будуть наслідки підписання цієї угоди для України і світу в моменті та е, на даний момент і в довгостроковій перспективі?
Давайте розбиратися. Значить, перше, на що б мені хотілося акцентувати увагу. У нас е, оцей кейс е, Північної Кореї дуже сильно, як на мене, роздутий в інформаційному полі, з одного боку. І е, почалося це з отих п'ятисот тисяч е, північнокорейців, північних корейців, які, типу, повинні були перекинути на, до, на нашу територію ще там у двадцять другому році. Значить, е, і це перший момент, що от на, на це треба, на це треба звертати увагу. Друге, ка ен де ер у зовнішній політиці Росії, вона цікава не скільки в контексті України, а скільки в контексті саме боротьби із Заходом. Чому я так говорю? От дивіться, ви от тільки що зазначили стосовно цих снарядів і так далі. От як у нас подаються, як у нас подаються новини з цього приводу? От я тут е, взяв одну е, дуже, дуже свіжу, да, від від чотирнадцятого червня, і на одному із національних ЗМІ пишуть наступне. Північна Корея відправила до Росії щонайменше десять тисяч транспортних контейнерів, які можуть вмістити майже п'ять мільйонів артилерійських снарядів. Про це пише Bloomberg з посиланням на міністра оборони Південної Кореї. Як розповів міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік в інтерв'ю Bloomberg, Сеул виявив щонайменше десять тисяч транспортних контейнерів, які відправляються з Північної Кореї до Росії, в яких може бути чотири цілих вісім десятих мільйона артилерійських снарядів, подібних до тих, які Путін використовує під час бомбардування України, і бла-бла-бла-бла-бла. Раніше Національна розвідувальна служба Південної Кореї повідомляла, що з вересня двадцять третього року ка ен де ер відправила в Росію більше шість тисяч семисот контейнерів, ну і так далі. І тут питання в підтвердженні інформації, тому що це озброєння, воно є достатньо, ну, питання озброєння, воно є достатньо, ем, як то кажуть, не, не, не у відкритих джерелах. І е, якби у нас в таких об'ємах виявляли снаряди із Північної Кореї, то, напевно, наші національні ЗМІ, наша розвідка і так далі, вони б е, трошки голосніше про це дійсно говорили, і вже б відповідні якісь рішення вводилися в, е, по, по відношенню до ка ен де ер, тим паче, що ну, це такий достатньо напружена, напружена держава всередині того регіону, де вона, де вона знаходиться, і західний світ за неї, звісно, спостерігає дуже уважно. А відповідно, е, з точки зору війни, яка в нас йде, дійсно, скоріше за все, ка ен де ер – це держава, яка є перевалочним пунктом від Китаю до, до Росії, тобто через неї, напевно, постачається це озброєння, тому що, ну, якщо виходити із доктрини ка ен де ер, то вона сама готується типу до повномасштабної війни з Японією і з Південною Кореєю. Ми побачили, яку кількість озброєння спалює Росія на, от, скажімо, на, на нашій території. Тобто, якщо б ка ен де ер вже віддало таку кількість озброєння, то, напевно, ну, вона надалі не могла б заявляти про, умовно, ті наміри, ті наміри воювати і на, на Японію, і на Південну Корею, як зараз. Тому це, да, це проблема. Це проблема е, міжнародного масштабу в контексті того, що досі не зрозуміло, чи дійсно є в ка ен де ер ядерна зброя, оскільки випробування балістичних ракет – це випробування засобів доставки е, ядерної боєголовки, а не е, підтвердження того, чи є, ну, чи є насправді е, в них ядерна зброя. Тому я б зараз поки, ми, звісно, подивимось, як надалі будуть розгортатися події, але б я б зараз поки розглядав цю історію, перше, з точки зору Росії, як спробу продемонструвати російській аудиторії те, що там Путін, Росія проводить системну зовнішню політику, там маючи стратегічних партнерів, які готові в рамках тієї ідеології, яку вона пропагує, боротися із Заходом, це з одного боку, а з іншого боку, це так, це скоріше за все місце, яке дозволяє Росії отримувати товари там подвійного значення і так далі, але от, ну, питання фактажу, тобто через те, що немає достатньої фактологічної бази, то от друга ця частина – це лише гіпотеза.
Ну, посол України в Японії Сергій Корсунський в своїй статті в «Дзеркалі тижня» зазначив, що візитом до ка ен де ер Путін черговий раз зробив підніжку Китаю. Власне, а чому зробив підніжку, ну і якими будуть наслідки підписання угод між Росією та ка ен де ер для її відносин з Китаєм?
Ну, от це ще одне, цей факт, це ще одна демонстрація того, що, ну, Китай і Росія – це, скажімо так, партнери, так, але вони не друзі. Тобто і одна сторона, і інша, вони розглядають, вони, ну, вони йдуть до своїх цілей. А тут не можна не погодитися із паном послом, те, що дійсно росіяни періодично підставляють китайців, як то, наприклад, було, коли лідер Китаю поїхав із Москви, а Путін наново почав оцей ядерною дубінкою розмахувати і так далі. Тобто це все ж таки демонстрація того, що щось, про щось вони не можуть домовитися. Коли в цю структуру інтегрується ка ен де ер, то ка ен де ер це було місцем, ну, під час холодної війни ка ен де ер, вона ем, орієнтувалася на Радянський Союз, тому що на той момент Радянський Союз е, мав більше можливостей, аніж Китай, для постачання там технологій, для постачання озброєння, їжі, ну і оці всі речі. І, в принципі, є конспірологічна теорія, що ка ен де ер воно було створено якраз, е, воно було створено Радянським Союзом, і е, ідеолог ка ен де ер, да, він е, якраз був виходцем із Радянського Союзу. Сьогодні ситуація змінилася, тому що на даний момент у Китаю є більше ресурсів для того, щоб ну, підтримувати ка ен де ер. Бо там я також читав, що в обмін на оцей, на оцю угоду про стратегічне партнерство, типу Китай, точніше ка ен де ер розраховує отримати від Росії там супутникові технології, супутникової розвідки і, звичайно, озброєння, важке артилерію і танки. Ну, виходячи із даних нашої розвідки, що техніки Росії не вистачає сьогодні на нашій території. Тобто, ну, якщо ці, ці, якщо ці дані, виходимо з того, що ці дані правдиві, відповідно, надати додатково важке озброєння до ка ен де ер вони навряд чи зможуть, бо їм, ну, їм тут самим треба. Тобто, якщо вони тягають звідти снаряди, то, ну, логічно, що технологічно, ну, технологічно складні машини, вони, це було б, ну, не, не треба було б, напевно, їм постачати, бо вони їм потрібні і тут. І, відповідно, в цьому випадку ка ен де ер йде все ж таки під патронат Китаю. І, звісно, Росії це не подобається. І, відповідно, для оцих двох держав, для Китаю і для Росії, спроба оцієї перетягування ка ен де ер на свій бік, це є, ну, певним таким важелем впливу на Сполучені Штати Америки і так далі. На Сполучені Штати Америки. Звісно, для, і для однієї сторони, і для іншої вигідно, щоб ка ен де ер продовжувала оцей ядерний шантаж, продовжувала спроби там нагнітати обстановку в, там, біля Японії і так далі. Але тут проблема внутрішня між Росією і Китаєм, вони не можуть домовитися, вони не можуть домовитися, що і як. Тому, в принципі, це дійсно така зона напруженості, і Китай, ну, Китай може відповісти на, на цей крок. Подивимось, як це відбудеться.
А в зв'язку з підписанням угоди між К Н Д Р та Росією, чи варто очікувати ескалацію, скажімо, від, е, відносин між Північною та Південною Кореєю, також е, Північною Кореєю та Японією? А які можуть бути дії С Ш А?
Ну, от знову ж таки, недоста... нестача інформації, тому що все, що стосується ка ен де ер і дій, які вона може робити, пов'язано в першу чергу із наявним або ненаявним в, в неї озброєнням. Як до цього дія, як до цього діяла Північна Корея? Вони запускали ракети випробування, які проходили дуже близько, наприклад, до території Японії. Або, наприклад, вони там підтягували артилерійські установки до кордону з, до кордону із Південною Кореєю. Але до прямих військових зіткнень за весь цей час ще, ну, фактично не доходило. І е, останні, наприклад, у цій історії, якщо ви бачили, декілька тижнів тому писали те, що Північна Корея якісь кулі <laughs> зі сміттям, типу, відправляла, да, на ту територію. Тобто от такого, не знаю, як це назвати, там, сміттєвий шантаж, тобто...
Ну, це у відповідь на те, що Пів-, е, Південна Корея відправляла листівки е, в Північну Корею.
Ну, да, вони оце, да, вони оце між собою граються, але суть полягає саме в наявності, саме в наявності озброєння. Через те, що Через те, що ми не маємо доступу до цього озброєння, і враховуючи, наприклад, санкції, які накладаються на Росію, враховуючи те, що Китай, все ж таки ми бачимо, що вони побоюються е, таких е, санкцій проти себе, якщо ну, в, в контексті допомоги, то я думаю, що, в принципі, лінія ка ен де ер, вона не зміниться. Можливо, активізуються, е, активізуються заяви про якісь ядерні програми, активізуються заяви про е, ядерні випробування, але таким чином Росія дискредитує сама себе, тому що я нагадую, що в світі існує режим нерозповсюдження ядерної зброї, і передачі якихось даних, інформації, технологій, це фактично є порушенням цього режиму, А ка ен де ер потенційно буде використовувати його у військових цілях. Тому якщо це буде, то Росія просто в черговий раз ще й підставить сама себе. Тому от я думаю так.
А після візиту до Північної Кореї Путін відправився до В'єтнаму. Під час візиту було підписано одинадцять документів, які стосуються освіти і енергетики. Найбільш цікавим з них, з цих документів, є угода про створення Центру ядерної науки та технологій у В'єтнамі. Також президент В'єтнаму То Лам наголосив, що візит президента Путіна до В'єтнаму має велике значення з нагоди тридцятиріччя підписання договору про основні принципи між В'єтнамом та Росією і до сімдесят п'ятої річниці встановлення дипломатичних відносин. Але одразу після завершення візиту Путіна В'єтнам наголосив на важливості стратегічної співпраці з США. І отже, охарактеризувати в цілому для слухачів особливості позиції В'єтнаму з українського питання та те, чому держава робить кроки, що протирічать здоровому глузду.
Давайте почнемо так з двадцяти секунд теорії. Дивіться, у зв'язку із тим, що В'єтнам не є популярною державою в українському інформаційному просторі, і у нас дуже мало фахівців, які, ну, в принципі, там знали історію В'єтнаму, опікувались політикою В'єтнаму і так далі, то ця держава, вона є цікавою з точки зору того, щоб наші слухачі зрозуміли, що зовнішню політику не можна оцінювати інформаційним приводом. Тобто зараз візит Путіна до В'єтнаму – це дійсно інформаційний привід. Там було підписано угоду, і можна сказати, що от, о господі, там все одно Путін якось впливає там на міжнародну спільноту. А я нагадую, що В'єтнам знаходиться в екстравагантному місці, там і, і, і М'янма, і Лаос, і там доволі велика кількість таких заморожених або тліючих військових конфліктів, і хлопці там в джунглях себе, ну, різали один одного не по-детски свого часу. І от, виходячи з цього інфоприводу, можна сказати, що от Путін досягає своєї мети. А зовнішню політику необхідно оцінювати циклами і дивитися на неї на дистанції. Якщо ми говоримо про В'єтнам, то на зовнішню політику В'єтнаму впливає декілька чинників. Перше, те, що е, була, В'єтн... була війна із Сполученими Штатами Америки, це раз. Друге, це те, що Соціалістична Республіка В'єтнам, відповідно, період Холодної війни, це співпраця із Радянським Союзом. І третє, те, що там Китай постійно намагається тримати руку на пульсі в цьому регіоні. Відповідно, позиція В'єтнаму, як мінімум по українському питанню, вона стабільно нейтральна. А за усі резолюції Організації Об'єднаних Націй, які були, В'єтнам завжди, е, В'єтнам завжди голосував нейтрально.
Тепер далі. В'єтнам намагається тримати свої цілі. Перше, економіка держави тримається на туризмі. Відповідно, впрягатися в якісь військові історії для того, щоб і так, ну, до В'єтнаму і так в різних частинах світу таке, ну, ставлення ще поки безпечна, небезпечна держава, тобто можна, ну, треба чи не треба туди їхати. Тобто будь-яке розхитування ситуації всередині безпекове, воно одразу впливає на е, кількість туристів, відповідно, це кошти, ну, і так далі для економіки В'єтнаму. Це раз. Другий момент. Не треба забувати те, що е, чому, в принципі, Путін мав можливість туди поїхати. Бо в шістнадцятому році В'єтнам підписав угоду із Росією, за якою вони замінили, ну, із того, що я читав, як мінімум, типу парк танків своїх, сімдесят відсотків тепер е, танкового складу в'єтнамської армії – це російські танки. Відповідно, ну, потрібні комплектуючі, повинна, потрібна там, потрібне обслуговування, і це привід номер раз. Привід номер два – те, що в В'єтнамі є нафтові родовища, які розробляються спільно із росіянами. Тобто росіяни давали свої технології для того, щоб добувати нафту, там переробляти нафту і так далі. Тобто це одна історія. З іншого боку, В'єтнам намагається балансувати, тому що він не хоче стати сателітом ані Росії, ані Китаю. Відповідно, енергетичні питання він намагається балансувати із Китаєм, а військові питання балансувати із Сполученими Штатами, бо вони так само нещодавно, там десь рік тому чи півтора, підписали угоди про постачання там якоїсь кількості озброєння в'єтнамській армії. Тобто В'єтнам іде чітко за своїми угодами. А тепер далі. Оце те, що ви сказали, оце дійсно найбільш така, як на мене, важлива угода, це про створення оцього центру. Вона вкладається, знову ж таки, в загальний вектор російської політики сьогодні, це ядерний шантаж. Тому що там, де мирний атом, там завжди може з'явитися і військовий атом, тому що технологія, технологія ем, збагачення урану, вона, ну, там, вона плюс-мінус, там все залежить не від, від там, окремих, окремих елементів. Тому, в принципі, де, де атом мирний, там буде атом і військовий. Для В'єтнаму, звісно, це вигідно, тому що якщо вони, наприклад, будуть будувати атомну електростанцію в себе, то отримати технології цього будівництва це є важливим. Тому, з точки зору В'єтнаму, це, це в принципі, нормальні, ну, для них, якби це не звучало, це нормальні дії, тобто такі, які вписуються в загальну цю позицію, да, того, що ми говорили, глобальний південь, тобто держави, які говорять, що не все так однозначно, І вони чітко, от у них є якісь свої пріоритети, я їх окреслив, і вони цих пріоритетів досягають.
Мгм.
Тому ну, оцінювати В'єтнам з точки зору одного цього інфоприводу не варто, але, да, дійсно, те, що В'єтнам таким чином легітимізує Путіна на міжнародній арені, тому що він з ним комунікує, ну, так, для України це, звісно, не, не, неподобство і, і, і воно нам не треба, але маємо, що маємо.
Буквально останнє питання, більш, трошки більше хвилинки. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Китай повинен зіткнутися з наслідками підтримки війни Росії в Україні, якщо він не змінить свою поведінку. Якими будуть подальші кроки Китаю в цій війні, на вашу думку, чи існує вікно можливості для України, яке б допомогло переломити існуючу позицію Китаю?
Дивіться, вчора була новина про те, що е, польський президент Анджей Дуда погнав на зустріч із Сі Цзіньпінем. От в Китай.
В Китай.
От щось мені підказує, що оце наше вікно можливостей. Чому? Тому що він заявив перед, на початку брифінгу, точніше на брифінгу перед е, вилітом про те, що він хоче донести до Китаю те, яку е, небезпеку створює Росія в регіоні. А я нагадую те, що китайські інвестиції так само є е, там на території Європейського Союзу, в тому числі дійсно Польщі е, і так далі.
Польща.
І відповідно, я думаю, що скоріше за все наша дипломатія буде мати можливість, або вони вже домовилися, але я просто заяв цих не бачив, те, що Польща виступала лобістом наших інтересів, бо, на жаль, на превеликий жаль, чомусь із Україною, ну, Сі Цзіньпін не спілкується в цьому напрямку, хоча ми є прямою стороною конфлікту, але я думаю, що це, скоріше за все, елемент домовленостей із Росією, що Сі Цзіньпін так не буде, типу, легалізувати Зеленського, нашого президента, на території там Китаю та тих держав, де він представляє. Тому от я думаю, що подивимось на результати цього візиту, і оце одне із таких вікон можливостей.
Угу. Я дякую за цікаву розмову. Нагадаю, на годиннику десята тридцять. Ми маємо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, чи змінюється вісь зла. Говорили з нашим гостем. Це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була я, Ірина Булгакова. На все добре, гарного вам тижня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.